Всім привіт на моєму каналі. Давно я не виходила в відео, знаю, ви чекали, надіялись, коли ж я повернусь. І так, сьогоднішню тему я б хотіла таку коротесеньку зробити, чисто для тих, кому це потрібно. Так. Значить, сьогодні наша тема присвячена головному болю. Є такий головний невротичний головний біль, який не проходить, який постійно. У мене був такий біль на протязі 2 років. І я постійно шукала інформацію, як змінити цей головний біль, як прибрати його, які таблетки допомагають, що це таке. І тобто фізіологічних причин до головного болю не було. Ну, врачі могли сказати, це типа мігрень, але вона не ставилась. Ну, тобто діагноз мігрені не ставився. А голова все боліла і боліла. Я ходила по психологам, думала, що це психосоматика, там шукала різну інформацію на Ютубі вообще всі, які назви можна, там головний біль, як справитися з головним болем, я їх шукала. Але не знаходила нічого такого, щоб мені допомагало. Ну, тобто. І ось, нарешті, я зрозуміла, в чому була моя проблема. Я сходила до правильного психолога, наразі я працюю з ним. І дивіться так, головний біль може бути невротичним головним болем. Тобто це ваша психіка не може, є деяке питання, яке ви не можете вирішити, але ви не можете його відмовитись. Типа, хочу стати блондинкою, але боюсь краситися, але все одно хочу стати блондинкою. І оці мислі ходять по кругу, і вони змучують вас. Так. І коли психіка вже не витримує, вона це передає на тілесну, на соматику, так сказати. І соматика вже віддає від того, що тривога в тілі дуже сильно росте, то вона фокусується в різних місцях. У когось там скручує живіт, там він постійно ходить в туалет, или, ну, от, що боль там фіксується. У когось фіксується головний біль, він не стерп, ну, він просто, він фоновий, ти просто його постійно відчуваєш. І таблетки не допомагають не від мігрені, не від, ну, як сказати, не мігрені, обичні обезболюючі. Тобто я пила пачками солпадеїн просто. Придумувала собі, що він мені допомагає. Він мені не допомагав, головний біль не проходив на 100%, він проходив процентів на 40. На 40, коли на 40, коли на 50, коли мог пройти взагалі, але я не думаю, що це було зв'язано саме з таблеткою, тому що він проходив там спустя 2-3 часа, і, ну, це був тривалий час. І це в мене було на протязі 2 років. Тобто з моменту переїзду сюди я трошки така, трошки не змогла з цим справитися, і тому у мене почався цей постійний головний біль, який не давав мені жити повноцінним життям, так сказати. Тому що я постійно боялась, що він зараз почнеться, я не виходила з дому без медичної цієї аптечки, у мене там Завжди був, як це сказати, обезболюючий різних видів. У мене були і солпадеїни, і нурофени, і доларени, все. Все, що можна було придумати, і все, що можна було купити в Литві. Це навіть суматриптан якось мені врач прописав, але він взагалі був настільки безполезним для мене, тому що це не мігрень, <laughs> тому що це був невротичний головний біль. І вже на протязі 3 тижнів у мене немає головного болю. Це просто щастя неймовірне. Є такий головний біль, це не те, що він взагалі не з'являється в моєму житті. Да, він тепер теж з'являється, але я тепер розумію, як з ним працювати. Він з'являється, і я така: "А, ну добре", і йду далі займатися своїми справами. І він проходить, його просто не стає. Тобто він просто зникає. Просто зникає. Тому що це не тривога, яка просто виходить на головний, ну, просто вона така: так, будеш головним болем, і все. Ніякі таблетки тут не допоможуть, як каже мій психолог, тільки антидепресанти, ну, тобто ті, хто консультується з тобто медичні таблетки, не медичні таблетки зараз, таблетки, може, антидепресанти, транквілізатори і ці інгібітори обратного захвата, які проходять, тобто це як антидепресанти, вони виписуються тільки врачем, лікарем-психотерапевтом, психіатром, звиняюсь, психіатром. Не, психолог вам не може виписати ліки, тільки врач, психотерапевт, психіатр, з яким ви ведете, і це не страшне слово, просто він виписує ці ліки. При лікуванні неврозу краще, ну, якщо можна, то не вживати ніякі антидепресанти, тому що це трохи затягує процес виходження з неврозу, але якщо вони потрібні, то вони потрібні, тобто там різний ступень, тому що він пригнічить якби соматичні прояви, але повністю він не зникне, тому що невроз це, ну дивіться, є невротичний розлад особистості, це невроз, це хвороба особистості. І тобто це не те, що можна змінити. От є люди тривожні, є люди не тривожні, тобто за типами особистості. І це буде з вами на все життя, але ви не будете від цього страдати, ви не будете мучитися і ви будете знати, як з цим працювати. Тобто, якщо з'явився у вас головний біль, то ви просто перестаєтеся фокусуватись на ньому. Ви йдете і займаєтесь своїми та чим завгодно. Займаєтесь просто своїм життям, перестаєте на ньому фокусуватися і не боїтеся його. Тобто, в наступних роликах ми поговоримо, напевно, про панічну атаку, тому що і це вже я знаю, як це все, цього всього, ну, як позбутися або як з цим працювати. Але хотіла записати саме про головний біль, тому що він у мене був, ще раз кажу, на протязі 2 років. Постійний.
І тільки коли я поверталася додому, він відступав. Там мог заболіти один раз в місяць чи два. Але не так, як він мене болів, як болів тут до теперішнього часу, так сказати, 3 неділь тому. Тому пишіть, якщо у вас є якісь <laughs> запитання, пишіть, буду відповідати і, ну, може, це вам і допоможе. Тому що мені не допомагали просто таблетки, і тільки зараз мій психолог і правильно розуміння, що зі мною, ну, коїться, допомогло мені подолати головний біль. І це дуже прекрасно, тому що, ну, не все, я не скажу, що там все закінчилось, або в мене нема там приступів панічних атак інколи. Але я вчусь з цим працювати, і це вже легше і легше. І головне, що головний біль тепер не, ну як, не забирає моє життя. Він не забирає мою рухливість і не забирає якісь моменти. Ти просто продовжуєш далі жити. Всім дякую.